У Приютівській громаді відновили будівництво пішохідного мосту через річку Інгулець. Він об'єднає два населені пункти – Приютівку та Войнівку. Необхідність відновити будівництво об'єкту була дуже важлива для мешканців громади, зауважує Приютівський селищний голова.
Під час будівельних робіт була порушена система транспортування між берегами. Ми перенесли паром, і, відповідно, він вже не міг функціонувати так, як він функціонував до початку будівництва. Ми отримували дуже велику кількість скарг від населення, що незручно користуватися паромом. Це одна із причин, ну і можна перелічувати дуже багато інших причин, чому саме сьогодні необхідно завершити будівництво. Це питання безбар'єрності, це питання безпеки, це питання можливостей.
Зведення мосту розпочалось ще у 2021 році. 3 роки металоконструкції зберігались на будівельному майданчику, і після проведення всіх необхідних процедур у 2024 році будівництво відновили.
Роботи розпочалися приблизно місяць тому, і на сьогодні ми маємо вже результат. Для того, щоб вся конструкція була зібрана, я думаю, я очікую, що це займе десь 2 місяці. Ми побачимо вже безпосередньо конструкцію мосту, яка буде складена, але для завершення ще треба вирішити деякі там питання щодо благоустрою території, щодо спусків, підйомів на цей міст і так далі.
Можливості бюджету не дозволяють зараз розглядати інвестиційні проєкти, тож фінансування робіт відбувається за кредитні кошти.
Будівництво мосту ми плануємо все ж таки реалізувати за рахунок залучених коштів з мінімальним використанням бюджетних коштів. В більшості будемо залучати сьогодні кредитні кошти, а також розглядаємо можливість погашення кредитної заборгованості, яка у нас виникне під час будівництва мосту, погашення кредитної заборгованості за рахунок європейських фондів, за рахунок європейських ресурсів, які сьогодні надають таку можливість саме на підтримку України і в тому числі на підтримку таких інвестиційних проєктів.
Загальна вартість пішохідного мосту з початку будівництва змінилась, і це пов'язано з декількома факторами, говорить Андрій Коломійцев.
З початку формування проєкту або з першого проєкту ми маємо шалену інфляцію, інфляційні процеси. Це перша і важлива, напевно, історія. Друга причина збільшення вартості – це зміна технології будівництва мосту. По першому проєкту міст мав будуватися В зимовий період по льодовому покриттю, але маємо останні роки як або відсутність льоду взагалі, або його маленьку товщину. Відповідно, була змінена технологія безпосередньо монтажу мосту. Воно, як ви бачите, сьогодні він монтується на плаваючих засобах, на понтонах, на регульованих понтонах, що відповідно збільшило вартість безпосередньо монтажу.
Завершити монтаж пішохідного переходу через річку планують до кінця року.